Всім привіт! На зв'язку склад магазин Топ Двері Київ UA, і сьогодні у нас в відеоогляді найпопулярніші квартирні двері від завода Qdoors. Модель називається Акорд. Вона має італійську фурнітуру, верхній замок іде сейфовий, закривається та відкривається на 4 оберти, нижній замок циліндровий, також закривається та відкривається на 3 оберти, а також ми маємо нічну засувку, яка закривається лише зсередини. Давайте перейдемо до характеристик. Товщина полотна у нас 10 см майже. Ось 97 плюс-мінус. 16 МДФ панель такого 3D дизайну з чорними вставками та чорною квадратною фурнітурою. Метал 2 мм, утеплена мінеральною ватою, ребра жорсткості. Дуже тяжке полотно, дуже тяжка коробка, вага дверей 130 кг. До речі, такий лайфхак. Якщо хочете перевірити, чи потужні двері, просто відкрите, закрите полотно, і ви відчуєте, чи є там реальний метал, чи нема. Товщина коробки 130 мм, коробка забита стиродуром, три конусні петлі ззовні, надійні потужні петлі, які ідеально працюють, ніколи не було з ними проблем. І давайте детальніше покажу ще вид зсередини. Щоб не монтувати, буде у нас така онлайн-зйомка. Всередині двері мають такий білий фасад. До речі, в нас є дуже багато міжкімнатних дверей, які називаються горизонталь, з такими ж горизонтальними полосами. Ви можете в нас придбати вхідні двері, і потім міжкімнатні, і все буде у вас в одному стилі. Коробка пофарбована також в білий колір під внутрішню МДФ накладку. А внизу ми маємо такий хром-поріг під плівкою. Коли двері будуть закриті, ми будемо бачити білу коробку, білий фасад і хромований поріг. Щодо деталізації, то ми можемо побачити гібридну коробку. Вона у нас складається з квадратної труби, а також з гнутового профіля. Всі ідеальні вирізи, регулювання притвору, антизрізи на полотні. Повторюю, що двері мають дуже гарну вагу, топові характеристики. Вони в нас є завжди на складі з лівими та правими петлями. Також у нас є доставка-монтаж, доставимо та встановимо в вашій квартирі під ключ. З вами був склад магазин Топ Двері Київ UA. Замовляйте у нас цю модель, а також ще багато інших. Дивіться на сайті, на Ютубі. Завжди раді допомогти.